тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другий рік, Харків передноворічний. Минулий рік був дуже важким для всієї України, для Харківщини. І дуже добре, що гідно всі вистояли, що ми гідно цей рік провели, незважаючи на його важкість. А зараз ми чекаємо новий рік, чекаємо якогось трошки послабшення. І фактично харків'яни – це люди буденного героїзму. Хочу привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим. Це люди, харків'яни – це люди неймовірної жертовності, тому що цей буденний героїзм, ця жертовність проявляється в усьому. Харків розквітнув потужними волонтерськими ініціативами. Харків фактично став містом, де оперативно вирішуються всі проблеми. І Харківщина вже майже звільнена за цей рік, хоча третина території була окупована, і це дуже приємно. І фактично Харків непереможний. Харків так, він на передньому краю, на фронтирі України, і Харків – це щит України, ми це розуміємо, сьогодні вся Україна страждає. Але разом з тим, ми, знаючи, що вся Україна дуже гідно прожила цей рік, ми розуміємо, що ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! З Новим роком!